Вітаю! Хочу розповісти про судову справу, яка виникла між двома товариствами з приводу стягнення боргу. Позивач заявив вимоги в суд про стягнення боргу, про стягнення пені, штрафу, які були передбачені договором, про стягнення відповідальності, передбаченої частиною 2 625 Цивільного кодексу, це 3% річних від суми боргу та інфляційне збільшення. Також позивач заявив вимоги про стягнення 3% річних до моменту сплати основного боргу. Тобто з відкритою цифрою, з відкритим періодом. Відповідач в суд не з'явився, відзив не подав, документи або заперечення не подавав, і суд розглянув справу за наявними документами відповідача, від позивача. Тепер коротенько по суті позовних вимог і позиції суду. Позивач стверджував, що було укладений договір у 2019 році між позивачем і відповідачем про надання послуг. Ці послуги надавалися і виникла заборгованість за 2 місяці до повномасштабного вторгнення. Це за січень і за лютий 2022 року. Позивач ствердив, що в позові стверджує, що він передав, склав акти приймання передач послуг і передав їх відповідачу, представнику відповідача без фіксації факту передачі. І він вважає, що виникла заборгованість і є підстави для її стягнення. Суд з метою інформування відповідача надіслав на адресу, зазначену в реєстрі юридичних осіб, ухвалу про відкриття провадження, в якій зазначена дата, що є відкрита справа і що потрібно надати відзив на позовну заяву. Відповідач ніяк не відреагував на даний документ. Тому суд, аналізуючи наявні документи від позивача, зазначив наступне, що так, дійсно, у 2019 році між позивачем та відповідачем був укладений договір про надання послуг. Згідно договору передбачена <clears throat> відповідальність, це штраф і пеня. Штраф, пеня – це у вигляді подвійно облікової ставки НБУ на суму заборгованості, а штраф – це у разі затримки понад на 30 днів з факту оплати, то нараховується 7% від суми боргу. Суд зазначив, що встановив, що за січень і лютий 2022 року наявна заборгованість і не сплачені заборгованість за надані послуги.
Також суд зазначив наступне з приводу акту приймання передачі послуг. Він зазначив, що на виконання умов договору позивачем складено акт надання послуг за січень-лютий 2022 року, які вручені представнику відповідача наручно. Це позиція позивача. Доказів спростування факту одержання вказаних актів відповідачем не надано. Тобто не захищайся, тебе б'ють. Проте відповідач вказаних актів не підписав, заперечень чи претензій з приводу наданих позивачем послуг за договором не виклав. Супереч статті 74 Господарського процесуального кодексу доказів оплати відповідачем за надані послуги за спірний період за договором суду також не надано. Таким чином, суд вважає, що є підстави для стягнення основного боргу з відповідача на користь позивача, які заявлені у позові. Тепер суд за питання відповідальності за просрочення виконання грошового зобов'язання. Штрафи пеня. В пункті 5.1 договору в разі невиконання або неналежного виконання своїх зобов'язань за цим договором винна сторона сплачує пеню в розмірі подвійної облікової ставки НБУ за кожен день прострочення зобов'язань від вартості невиконаних зобов'язань, а за прострочення більш ніж 30 календарних днів додатковий штраф у розмірі 7% від суми платежу. Здійснивши перевірку заявлених до стягнення позивачем сум, суд задовольняється вказані вимоги, оскільки вказані розрахунки є вірними. Тобто суд перевірив, дійсно є підстави для стягнення. Все це відштовхується від того, що суд визнав встановленим факт направлення актів надання послуг, які є, але не підписані, і саме ці непідписані акти є в матеріалах справи. За просрочення виконання грошового зобов'язання також позивачем нараховано 3% річних і інфляційні втрати, які передбачені частиною 2 625 Цивільного кодексу України. Тобто, незалежно від того, що сторони обумовили і передбачили відповідальність за несвоєчасне виконання грошових зобов'язань в договорі, є ще позиція держави, яка встановила, що додатково боржник ще сплачує відповідальність, передбачену 625, це 3% річних і інфляції. І суд, перевіривши розрахунки, також вважає, є підстави для їх стягнення. Тепер приводу позовних вимог з про стягнення 3% річних до моменту виконання рішення суду. Суд зазначив наступне. Крім того, у прохальній частині позовної заяви позивач просить суд зазначити у рішенні про нарахування 3% річних до моменту виконання рішення суду.
І суд робить посилання на дві правові позиції, а саме на частину 10 статті 238 Господарського процесуального кодексу, яка передбачає, що суд, приймаючи рішення про стягнення боргу, в даному випадку вже приймає, на які нараховуються відсотки або пеня, може зазначити в рішенні про нарахування відповідних відсотків або пені до моменту виконання рішення з урахуванням приписів законодавства України, що регулює таке нарахування. У нас є пеня, яку позивач не просить стягувати до моменту виконання, і є 3%, які передбачені 625 статтею частини 2. Остаточна сума відсотків пені у такому випадку розраховується за правилом, визначеним у рішенні суду, органом особи, що здійснює примусове виконання рішення суду, відповідно дії, рішення якого може бути оскаржені в порядку, передбаченому там розділом 6 цього кодексу. Тобто є правові підстави встановлення алгоритму стягнення відповідальності до моменту виплати боргу. І друга позиція, другий нормативний акт, на який послався суд, це закон про виконавче провадження, а саме стаття 26, частина 11 і 12, яка передбачає, що у виконавчому документі про стягнення боргу зазначено про нарахування відсотків або пені до моменту виконання рішення. Виконавець у постанові про відкриття виконавчого провадження розраховує остаточну суму відсотків пені за правилом, визначеним у виконавчому документі. До закінчення виконавчого провадження виконавець за заявою стягувача перераховує розмір остаточної суми відсотків пені, які підлягають стягненню з боржника, не пізніше наступного дня з дня надходження заяви стягувача про такий перерахунок, про що повідомляє боржника не пізніше наступного дня після здійснення перерахунку. Тобто закон про виконавче провадження передбачає, у разі, якщо в виконавчому документі, в даному випадку це судовий наказ, який буде після того, як рішення набуває чинності, передбачає формулу нарахування, стягувач, тобто позивач, до виконавця звертається з заявою з проханням зробити перерахунок, і виконавець робить перерахунок відповідно до тої формули, яка є в рішенні суду і в виконавчому документі судовий наказ. І повідомляє про це боржника, що він має сплатити ці кошти. Тому суд, пославшись на ці дві позиції, зазначив наступне. Враховуючи викладене, суд вважає за можливе зазначити в резолютивній частині рішення про нарахування органом особи, що буде здійснювати примусове виконання рішення, 3% річних на залишок основного боргу, починаючи в даному випадку з 11.02.2022 року до моменту повної оплати боргу з урахуванням приписів законодавства України.
Нарахування 3% річних має здійснюватися за наступною формулою: S помножити на 3, помножити на D, поділити на K, поділити на 100, де S – несплачена сума основного боргу, і суд зазначає, що станом на наголошення рішення є сума, D – це кількість днів прострочення, К – кількість днів у році, в якому наявна непогашена заборгованість. При цьому суд вважає за необхідне роз'яснити органу, особі, що здійснює примусове виконання рішення суду, що в разі часткової оплати відповідачем боргу 3% річних нараховується на залишок заборгованості, що залишилися за визначеною вище формулою. І суд, розглянувши спір, виніс наступне рішення. Позов задовольнити повністю, стягнути з боржника на користь позивача суму боргу, штраф, пеню, 3% інфляційне збільшення, 3% річних і судовий збір. Також суд зазначив, роз'яснити, ну, органу, особі, що здійснює примусове виконання рішення господарського суду, здійснювати нарахування 3% річних на суму боргу, починаючи з 11.02.2022 року до моменту виконання судового рішення в частині погашення суми основного боргу. Розрахунок 3% річних здійснювати за формулою і приведена формула. <clears throat> Така позиція позивача, до якої пристав суд, більше його захищає, тому що, по-перше, невідомо, який час буде виконуватися рішення суду. Я так розумію, що відповідач не зацікавлений був захищатися в суді, не виклав свою позицію, тому це призвело до винесення рішення, яке не повністю захищає або не захищає, а не повністю не враховує позицію відповідача. Так буде більш коректніше. <clears throat> Відповідач не заперечив проти того, отримав він акти чи ні. Відповідач не ставив позицію, з якого моменту виникла заборгованість, тому вважається, ну, тобто тому суд і пристав. В господарському процесі суд виносить рішення по наявним у нього документам. Якщо сторона не викладає свою позицію по справі, не приймає участі у справі, тоді суд виносить рішення тільки на підставі наявних документів. Дякую всім за увагу.